З першого травня дві тисячі шістнадцятого року постановою Кабінету міністрів України номер триста дев'ятнадцять від двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року внесені кардинальні зміни, зміни у положення про порядок призначення субсидій. Всі зміни так чи інакше впливають на умови їх призначення і на розмір визначення субсидії. Але є такі, які змінили сам підхід при розрахунку субсидії та створили певні обмеження для громадян, які отримують пільги. Якщо людина отримує субсидію, то ця субсидія розраховується без врахування пільг і е, пільги вже не надаються. Виключено також норму щодо можливості призначення субсидії на підставі доходів за три попередні місяці перед місяцем звернення. Якщо раніше людина могла звернутися і задекларувати доходи за три місяці, то зараз вона має право отримати субсидії тільки при розрахунку доходу за попередній календарний рік. Також, якщо звертається у першому кварталі поточного року людина, то береться доходи, беруться доходи за три попередніх квартала минулого року. Також змінена норма, коли людина могла взяти, це пенсіонери, розмір своєї пенсії для розрахунку субсидії, якщо вона вперше отримує пенсію, або якщо вона звільнилася у той період, за який розраховується дохід. Тепер ці пенсіонери також повинні на загальних підставах декларувати дохід за минулий рік. Збільшено розміри доходів, які враховуються до сукупного доходу фізичних осіб-підприємців, які мають спрощену систему оподаткування. Так, якщо раніше в дохід включався для першої групи фізичних осіб один прожитковий мінімум, другої групи два прожиткових мінімумів, третьої групи три прожиткових мінімумів, то тепер враховується для першої групи два, для другої групи три і для третьої групи чотири прожиткових мінімумів. Але в той же час не враховуються доходи, фактичні доходи, які людина отримала від підприємницької діяльності, і не, отрим... не враховуються доходи самозайнятої особи, які показує Державна фіскальна служба. В той же час цим же підприємцям враховується пенсія або заробітна плата, якщо вони отримують, окрім тих доходів, як підприємець. Для працездатних осіб, які не працюють, крім учнів і студентів, які проживають разом з батьками чи іншими членами родини, та військовослужбовців строкової служби, і середньомісячний сукупний дохід яких за попередній рік не перевищує прожиткового мінімуму для працездатної особи, тоді цій людині кожен місяць враховується два прожиткових мінімумів для працездатної особи. Збільшені розміри доходів для таких людей, звичайно ж, зменшується розмір субсидії. Для студентів денної форми навчання, які проживають разом з батьками і не отримують стипендію, а також для осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості і не отримують допомогу по безробіттю, і також, якщо їхній доход менше прожиткового мінімуму, то там враховується один прожитковий мінімум. Виключено із таких пільгових категорій, де враховувалися просто розміри соціальних допомог, допомога по догляду за інвалідом першої групи та допомога за престарілим, який досяг вісімдесятирічного віку. Але також за рішенням комісії можна визначити такий дохід на рівні одного прожиткового мінімуму, оскільки це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Для розрахунку субсидій враховуються доходи без податку доходів фізичних осіб. Не враховується у дохід частина одноразової допомоги на народження дитини та усиновлення дитини, не враховується допомога на поховання, не враховується допомога, винагорода жінкам, які, яким присвоєно почесне звання матері-героїні, е, і також не враховується грошове забезпечення осіб, які беруть участь е, в антитерористичній операції. Доповнено перелік доходів, які не враховуються до сукупного доходу при призначенні субсидії державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто, якщо прийомні сім'ї та прийомні батьки отримують на дітей допомогу цю, вона не враховується в дохід для призначення субсидії і, відповідно, збільшується розмір субсидії, зменшується обов'язкова плата. Не враховується також щомісячна адресна допомога, яка надається внутрішньо переміщеним особам на прожиття, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Значить, до змін по термінам також зміни пройшли. Якщо до змін призначалася субсидія на дванадцять календарних місяців, то тепер субсидія призначається з місяця звернення не більше, ніж на дванадцять місяців, але по закінченню, до закінчення опалювального сезону. Так, всім, кому ми зараз призначаємо субсидію в літній період, вона призначається по квітень дві тисячі сімнадцятого року включно. От, але для орендарів, якщо це на орендоване житло призначається субсидія, то ще й там береться е, термін, по який орендується житло. Якщо житло орендується на три місяці там, чи на півроку, то обмежується також цим терміном. Громадянам, які отримували вже субсидію, її нарахування на новий термін здійснюється без їх додаткового звернення. Але якщо не відбулося ніяких змін у складі зареєстрованих осіб на житловій площі, їх соціального статусу, переліку житлово-комунальних послуг, якщо вони не встановили лічильники, якщо вони не здійснили купівлю якогось товару на п'ятдесят тисяч гривень або оплатили послуги одноразово на таку ж суму. Про такі зміни члени домогосподарства повинні своєчасно повідомити управління соціального захисту. Для отримання субсидій на тверде паливо та скраплений газ готівкою люди повинні звертатися щорічно. При цьому готівка призначається раз на рік, а якщо там ще є комунальні послуги, наприклад, електроенергія і вода, то тоді вони призначаються з місяця звернення і до кінця поточного року. Якщо ж у людини, також люди повинні звертатися за субсидією щорічно, якщо закінчується субсидія, це на орендоване житло, і якщо субсидія в опалювальний період була нуль. Слід зауважити, що при призначенні субсидії орендарям житлового приміщення враховується також строк дії договору, тобто він обмежується тим строком, який передбачено по договору оренди. І також може надаватися на дванадцять місяців, але не більше, ніж по закінченню опалювального сезону. Дуже часто люди питають, як призначається субсидія на наступний період тим громадянам, які отримували її за рішенням комісії на збільшену площу, наприклад, або без врахування доходів певних членів сім'ї, які зареєстровані, але не проживають на житловій площі. Якщо не відбулося ніяких змін в обставинах, що впливають на призначення субсидії та на її право, Тобто не змінилися доходи, склад зареєстрованих не змінився. Все те, що як було, як вони писали, так і залишилося. Значить, ми призначаємо цю субсидію без додаткового засідання комісії, без обстеження, так само, як і призначалося при, при попередньому зверненні. Дуже часто запитують, чи потрібно звертатися безпосередньо до нашого управління для призначення субсидії. Спростили, дуже спростили цей механізм. Людина може поштою надіслати заяву, декларацію, але я закликаю дуже уважно ставитися до цього, заповнювати всі графи, уважно дивитися. Якщо є якесь питання, яке людина не розуміє, як заповнити, чи який дохід вказати, чи треба його вказувати, за який період, краще до нас завітати на прийом. Також передбачено зараз в електронному вигляді нам надавати заяви і декларації. Спеціально є Мінсоцполітики сайт, можна зайти, там на заяву дається півгодини заповнення, на декларацію півгодини, це безкоштовно, і надсилаються електронні адреси кожного управління, є в інтернеті, можна побачити. Якщо є цифровий підпис у людини, електронний цифровий підпис, значить воно зразу береться до уваги і опрацьовується ця документація. Якщо цифрового підпису немає, значить людина на протязі місяця повинна, коли їй зручно, підійти і підписати роздруковану нами заяву і декларацію. І тоді ми також розглядаємо, якщо людина на протязі місяця не підходить, значить вона повинна написати нову заяву і декларацію. Цією постановою визначено зміни нарахування е, житлово-комунальної послуги, таке як централізоване опалення, виходячи із температурного режиму, який там кожен місяць є в зимовий період. І от у нас були перерахунки, тариф на один квадратний метр змінювався, тому що були теплі місяці. Чому зроблено вже весною перерахуночки? В травні і в червні місяці люди отримали доплату. Їм треба доплатити, оскільки житлово-комунальні організації, ну теплопостачальні у нас, вони зменшували обов'язкову плату за рахунок того, що зменшувався тариф. Людина не платила повністю свою обов'язкову плату. Цю доплату вони повинні зробити, але дякувати нашим теплопостачальним організаціям, вони дозволяють розсрочити і оплачувати певними там якимись сумами. Також і в тих будиночках, де є лічильники, у нас це, я розказала про ті будинки, які не облаштовані побудинковими лічильниками. І також ми зробили перерахунок по теплу там, де є побудинкові лічильники. Там, яка кількість використовувалася тепла, відповідно розраховувалася менша сума нарахування за цю послугу. І це ми зняли, люди також повинні доплатити, тому що їм зменшувалась у період отримання субсидій обов'язкова плата. Також я хотіла наголосити, що громадяни, які отримують субсидію, повинні сплачувати її щомісячно обов'язково ту вартість із врахуванням нашої субсидії. Якщо вони не сплачують те, що їм видає комунальна організація, ця комунальна організація має право дати нам подання на наше управління, і ми будемо припиняти субсидію. Люди дуже часто думають, що якщо вони якусь комунальну послугу, там, ну, маленьку, там, наприклад, квартирна плата, комунальник, вивезення побутових відходів не сплачують, то ми можемо припинити тільки цю послугу. Ми припиняємо всі послуги. Тому я закликаю до оплати людей, до порядку. Якщо порівнювати, у нас в літній період завжди було не більше двох тисяч отримувачів субсидій в Смілі, То зараз у нас тринадцять тисяч шістсот отримувачів в літній період, тринадцять тисяч шістсот, враховуючи, що у нас двадцять шість тисяч дев'ятсот сімей в місті. Буквально вже ми вийшли на такий рівень. І люди знову звертаються, дуже багато нових звернень, дуже багато людей звертаються у нас, пенсіонерів, які намагалися, щ-, не, маючи непогані пе-, пенсії, вони намагалися самі оплатити, зрозуміли, ми їх заохочуємо до цього, е, розказуємо, який шлях іде у нас, прохо-, що, що це проходження не, не тяжке для людини, яка звертається. Людина пише заяву і декларацію, декларує уважно свої доходи, довідочку про зареєстрованих осіб ми самі беремо, про комунальні послуги, про вартість, про ціну, все це ми беремо. Ну і знову ж таки не треба ходити за цими доходами, за цими довідочками. Пенсійна база у нас є, <clears throat> налагоджений дуже добрий зв'язок з Державною фіскальною службою, така співпраця у нас, ну, добра. Так що людям немає чого турбуватися, треба приходити, треба здавати, тому що так як ми бачимо, які тарифи, які ціни зараз на житлово-комунальні послуги, людина сама, така людина, простий мешканець нашого місця, міста, мабуть, що не справиться самостійно з оплатою.
А як взагалі люди, от вони заповнюють заявочку, приносять, а потім як вони з нею дозволили там?
Раніше у нас була така схема, що обов'язково люди приходили до нас і забирали повідомлення. Повідомлення ми роздруковуємо всім. У повідомленні є розмір щомісячної субсидії, обов'язкова плата по кожній комунальній послузі і наш, наш розмір субсидії. Роздруковувати ми продовжуємо, але уявіть собі, що у нас перерахунки йдуть майже кожен місяць. То збільшення тарифу на воду, то збільшення на теплопостачання, то збільшення на газ, то електроенергія міняється. Тобто от чотирнадцять тисяч роздрукувати просто неможливо, і кожен місяць це треба таку. Ми базово роздруковуємо. Люди бачать у нас, коли йде субсидія, коли вже вони отримують квитанцію по комунальним послугам, і вони бачать. Ну, як правило, молода, молодь не йде отримувати ці повідомлення, вони раді, що в них хороша субсидія, вони знають, що вони сплачують на довір'ї. Більш такі поміркованого вже віку люди, пенсіонери, вони хочуть мати папірець, вони до нас приходять і ми їм надаємо. Як бувають такі випадки, коли телефонують особисто мені і просять, що от я інвалід, я не можу піти. Записую я, чесно скажу, записую я адресу, дивлюся, я знаходжу той конвертик і відсилаю людині. Треба поважати.
А по часу взагалі оформлення субсидії, якщо перший раз приходять?
Я зрозуміла, по законодавству, значить, у нас дається десять днів після того, як ми отримуємо всю необхідну інформацію. Але ми стискаємося з тою проблемою, що у нас не вистачає просто людей, не вистачає часу. І в тих комунальних організаціях, які надають нам довідки, уявіть собі, чи то вони давали на дві тисячі, п'ять тисяч цих довідок, чи, чи вони на чотирнадцять тисяч осіб дають. Тобто є певні затримки в отриманні інформації з житлово-комунальних організацій, і відповідно ми не встигаємо опрацьовувати ті, тією технікою, тими людьми і тим програмним забезпеченням в тих е, термінах, які передбачені. Але нам обіцяють, і не, не тільки обіцяють, і спонукають нас до того, ми не можемо відмовитися, написали нове програмне забезпечення. До першого жовтня ми повинні на нього перейти, І воно буде нібито прискорить нам оцей процес. Сподіваємося на це.
А от, наприклад, якщо люди тільки почали зараз оформлювати субсидії, скоро почнеться опалювальний сезон, буквально два місяці. Як взагалі їм з цією затримкою доводиться чекати, чи якось вони нарахують із початку опалювального сезону?
Значить, нас дуже, да, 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 це залежить від того, як ми спрацювали влітку. От у нас зараз ми вже йдемо призначення, у нас йде місяць в місяць, це дуже добре. Тому що коли приходить опалювальний сезон, кому вже призначена до кінця опалювального сезону субсидія, то перерахунок на зимовий період з теплопостачанням ми зробимо автоматизовано, і вони всі отримають. Ті, кого ми провели вже влітку, швиденько ми в жовтні вже вони у нас отримають за жовтень повідомлення з субсидією. Тому ми спонукаємо людей, щоб люди приходили, поки в нас немає черг, поки в нас немає цього зимового періоду, щоб вони приходили влітку, здавали субсидію.